Володимир Олександрович Зеленський влаштував нам справжній голодомор. Ще гірше, ніж товариш Сталін та товариш Берія з товаришем Хрущовим. Чому так? Вони зараз, поки ви без світла, в цілому зараз дали світло, але в цілому ж нема світла ніде. От. Лише графіки відключень міфічні. Так ось, поки нема світла чи є світло, вони вивозять з України зерно, грабуючи Україну в цілому, залишаючи нас без запасів зерна. Навіть диктатор Янукович, як би його не називали, злочинна пандочка Януковича зробила вагомо більше для республіки, ніж цей сеньор Голодомор. Так саме сеньор Голодомор Володимир Олександрович Зеленський. Саме він, сеньор Голодомор, який влаштував нам голодомор, голод і геноцид. Тарифний, локалізацію, а також інший геноцид. Без газ, без світло, без вода. Без газ скоро буде. Почекайте. В деяких областях вже й газу нема. Все по договорняках, так сказати. Якось так. Сеньор Голодомор. Хтось каже, як ти змієш називати президента сеньор Голодомор. Почекайте, шановні. Він же називав Ющенка, президента України Республіки, сеньор Голодомор. Але питання в тому, що Ющенко не влаштовував такий великий голодомор українцям, на відміну від попередніх двох президентів Порошенко, Турчинов та хто? Зеленський. От і все. Саме вони нам влаштували той голодомор. Саме вони і винні в цьому. При Януковичі було створено запас зерна на 2 роки. А тепер питання для Офісу президента України. Так, саме офіс менеджерів, а не президента. Бо в нас нема президента. Є офіс-менеджер по грабуванню республіки в свої офшори. Так запитання таке. А ви створили, нешановні, з Офісу президента, як Янукович, запас зерна на 2 роки та їжі і води? А Янукович це зробив.
Так хто диктатор? Він чи ви? Ви. Так само ви казали, що Янукович знищив армію. Неправда. Ви знищили армію та її нищите далі. Віктор Федорович все робив для того, щоб відновити українську армію. Він підвищив її чисельність, це по-перше. Друге, він зробив так, щоб її фінансування було збільшено. А також відродження військової промисловості зробив. Якщо б не Майдан, який розвалив республіку вщент, так само Майдан, то Віктор Федорович би пішов сам у 2015 році. От і все. Сам. І не був би переобраний на другий термін. От і все. Для чого ви його знімали? Для того, щоб жити вільно? Ну як живете вільно? У вільній країні? Я ж щось не бачу, щоб ви були вільними. Стали більш залежними, як не від Росії, так і від Заходу. Так що ви досягли, окрім зміни так званої залежності від Росії до західних країн? Нічого. Ви не незалежні в цілому. Ті, хто стрибав на Майдані. А наш сеньор Голодомор, який там Зеленський, і далі буде продовжувати геноцид українського народу. А ви поки що не просипаєтесь, мовчіть. Вам відімкнуть інтернет, світло, газ, воду, каналізацію. Все буде ще, почекайте. А відновлення електроживлення не по графікам не буде на протязі 10 років. От і все.